Чого документи не взяли? Ми вже ж гроші вам передавав в документах, чого не взяли?
Гроші?
Да. Водій, скільки хотіли? О, інспектора. Ну чого вони документи у вас не взяли?
Це що, гарячка?
Да, гарячка. Просто поки будете давати, то вас і будуть доїть, блядь, іди лічись.
Порядок, все.
Мало вас повиганяли, ви далі продовжуєте займатися поборами.
Якою ерундою?
Не ерундою, а поборами на дорозі.
Побором?
Ерундою.
Добре,
Поїхав. Просив сотку, побачив, що я знімаю, зразу сказав, не треба нічого давати.